Привіт! Ти точно чув щось про чорні діри, місяць або НЛО. Але сьогодні ти дізнаєшся про такі космічні факти, які точно здивують навіть твоїх друзів. Погнали! У космосі немає звуку. Через відсутність атмосфери звукові хвилі не можуть передаватися, тож у відкритому космосі панує абсолютна тиша. Один день на Венері довший, ніж її рік. Венера обертається навколо своєї осі повільніше, ніж навколо Сонця, тобто день там триває довше, ніж рік. На Юпітері йдуть дощі з діамантів. Атмосфера планети настільки екстремальна, що метан перетворюється на сажу, яка потім стискається у справжні діаманти. Космонавти виростають у космосі. Через відсутність гравітації хребет трохи розтягується, і астронавти можуть стати вищими на 2-5 см. Найхолодніше місце у Всесвіті не в космосі, це лабораторія на Землі. Але у природі це туманність Бумеранг, де температура мінус 272 Цельсіоцуля, лише на 1 градус вище абсолютного нуля. Сонце становить 99,8% маси всієї сонячної системи. У космосі є планета з дощами зі скла. Це HD 18097 303b. Там дощ іде не просто зі скла, а ще й боком, через швидкість вітру до 8000 км на всход. Є планета, яка повністю складається з льоду, але не тане. Це суперземля під назвою Глізе 436b. Температура понад 400 дріся Цельсію, але вода там зберігається у формі гарячого льоду завдяки надвисокому тиску. Космічний запах, як зварений метал. Астронавти описують запах після виходу у відкритий космос як металевий, ніби зварювання чи запах гарячого грилю. Чорна діра може випаруватися. Завдяки явищу гокінгового випромінювання чорні діри поступово втрачають масу і можуть зникнути. Кільця Сатурна можуть зникнути через 100 мільйонів років. На місяці завжди одна сторона звернена до Землі. У Всесвіті більше зірок, ніж піщинок на всіх пляжах Землі. У 1977 році НАСА відправило в космос золотий диск з музикою, фото і мовами людства. Червоний колір Марсу через іржу, поверхня вкрита оксидами заліза. Найбільший вулкан сонячної системи – Олімп на Марсі. Він у 3 рази вищий за Еверест. Сигнал зі світлом іде від Сонця до Землі за 8 хвилин 20 секунд. Космонавти бачать 16 сходів і заходів Сонця за день. Деякі галактики
З'їдають інші.
Це називається галактичне злиття. Є гарячі Юпітери – величезні планети, які обертаються дуже близько до зірки. Всесвіт розширюється і все швидше. Більшість матерії у Всесвіті – це темна матерія, яку ми не бачимо. Деякі зірки живуть мільйони років, а інші – лише кілька мільйонів. Можливо, ми вже отримували сигнали з інших цивілізацій, але не розпізнали їх. Гравітація існує навіть між тобою і твоїм телефоном, просто вона дуже слабка. Кожна людина на 97% зроблена з космічного пилу, елементів, що виникли у зірках. Один атом може містити більше простору, ніж ми можемо уявити. Найближча до Землі зірка після Сонця – Проксима Центавра, на відстані понад 4 світлових роки. Якщо б Земля була розміром з м'яч, то Юпітер – як маленький автомобіль. Ми дослідили менше 0,0001% Всесвіту. Уяви, скільки ще невідомого чекає попереду.
Сподобалось? Підписуйся, щоб знати більше.